Вітаю вас на своєму каналі, на якому я показую все, що я в'яжу. І сьогодні п'яте відео, де я роблю огляд на свої брелоки, які в мене є в наявності. Так, і сьогодні зараз швиденько покажу їжачків. Ви їх бачили, тому ми на них довго затримуватись не будемо. Ось такі їжачки, такі красунчики. Ось так вони виглядають. І в мене їх так, 4, 6, 8, 10, 11. Ось такі ми не причесані сьогодні зранку. Так, зараз скажу розмір. Ну, якщо так з голочками, то майже 8 сантиметрів. Ну так, він маленький тут просто без голочок десь до 7, навіть 6,5, а там голочки. Та. Ось такі пряжа Діва. Ну, а це травка, як ми її називаємо. Ось такі 11 їжачків. Потім ось такі оленятка, такі красунчики. Також пряжа Діва. Так, 2, 4 і 5. Треба підв'язати, бо це малувато. Ось такі оленіки. І вони 7, 7, 7,5 сантиметрів. Ось такі. Пряжа Діва також. Так, ну і левики, я їх швиденько, ви їх всі знаєте, вже неодноразово в мене бачили. 2, 4, 6, 8. 8 ось таких левиків. Так. Далі зараз розберемо ось таку корзиночку. Тут у мене ведмедики. Так, почнемо з отакого ведмедика. Тут такий. Він у мене вже давно. Це ще та задовго до війни був якийсь марафон, і там в'язали ми ось такий ведмедик. Він у мене довго лежав, а це я причепила йому підвісочку і такий один. Є в мене ось такий один ведмедик, це також він уже дуже давно в мене залежався. Пряжа якась бавовна, не пам'ятаю яка. Ось такий один ведмедик. Так, далі ось такі ведмедики. Так, пряжа Діва, 7 сантиметрів. Ось такі ведмедики. Так, хвостики. Так, 2, 4, 6 і, мабуть, останній 7. Ось такі ведмедики. Потім, давайте оцих їх дивлюся, тільки два залишилось, треба ще підв'язати. Ось такі ведмедики. Такі гарненькі. Два. Це пряжа бегонія, саме ці ведмедики, і їхній зріст 6,5 см. Ось такий хвостик. Такі гарненькі. Виходять майстер-клас Ольга Гаркуша. Там у неї, мабуть, він ще сердечко тримає в руках. Але в мене так. Так, потім ось такі ведмедики в мене є. Це також пряжа бегонія.
Таке полотно виходить. Таке дуже гарне. Ось такі ці ведмедики більшенькі. 8, 8, 8,5 сантиметрів. Ось такі 2, 4, п'ятий. І ще 2, 7 таких ведмедики в мене. Ось такі. На цих двох у мене ще причеплені ось такі підвісочки. І такі ведмедики. Так. І останні два ведмедика — це ось такі красунчики. Це пряжа джинс, а це, мабуть, Котон Голда. І платтячко, і ведмедик Котон Голда. Така дівчинка в рожевому. Це майстер-клас Жені Кірюшиної. Ось такі два ведмедика. Ці ведмедики з цієї пряжі майже 9,5 см. Ось такі два ведмедика. Потім два єнотика, також майстер-клас Жені Кірюшиної, пряжа також джинс. Такі два єнотики, хвостики. Вони також 9,5 см. Ось такі. Потім є в мене отакий один, мабуть, лінивець, чи хто він там. Ось такий, це пряжа Етамін. Ось так. Такий. Він, ну так, 7, 7, 7,3. А якщо так, в висоту, то 5,5 сантиметрів. Ось такий один. Так, потім є в мене один залишився тигрик отакий більшенький. Він 8,5 сантиметрів, пряжа Діва, такий один хвостик. І є в мене ось такі тигренята. Ось такі красунчики. Таких у мене три залишилось. Також пряжа Діва.
6,5 см. Ось такі три. Потім дві коали. Так, ця зв'язана із якоїсь бавовни, яку я не пам'ятаю, що то за бавовна, а цей з етаміна. Ось такі вони. Один трошки більший, один трошки менший. Така різниця в них. Більшенький 8,5 см, а меншенький 7,5. Ось такі коали дві. Так, тепер пандочки. Є в мене ось такі пандочки. Пряжа Діва. Так. Ось такі дві, три таких. Потім є в мене ось такі пандочки в светриках. Також пряжа Діва. Так, дві, три. Це в мене ручка <laughs> так прив'язана, щоб не стриміла. Це його шарфик. Так, ось такий. Така пандочка. Так, пряжа Діва. 9, трішки більше, ніж 9 сантиметрів. Ось такі пандочки. І ще в мене є ось такі 4 пандочки. Такі. 2, 4. Також пряжа Діва. Такі. Так, 7,5 сантиметрів. Такі пандочки. Так, звільнили корзиночку. Ну і залишились у мене посіпаки. Ой. Так, один такий залишився, треба ще зв'язати хоча б одного. Я їх багато не нав'язую, їх беруть не часто. Ну, Так роблю, щоб дві штучки в мене було в наявності. Так, 10 сантиметрів пряжа Діва. Ось такий. А це одного купили, треба ще одного підв'язати. Ну і маленькі. Ось такі маленькі, маленькі 5 сантиметрів. Ось такі 2, 3, ой, 4, 6, 8. 8. Маленькі дужче розбирають, вони дешевші, тому 8. Так, і пікачушки. 2, 4, 6, 8. Ні, ще й 9 є. Є 9, так. 9 маленьких. Ось такі вони в мене. Вони невеличкі. Якщо без вушок, то 3,5, ну, з вушками 5 см. Ось такі маленькі. Такі гарно беруть, вони недорогі. Пряжа Діва. Так. Але і цих беруть добре. Хоча минулого літа чомусь їх так, ну, я мало і виходила, і минулого літа торги зовсім були такі слабенькі, тому все бралося гірше. Так, 2, 4, 6, 8. Для них оці оченята гарно підходять. Я роблю і з такими, і з такими. А взагалі я їх переробила дуже багато, їх дуже гарно брали. До війни, коли я ходила на ярмарки в торгівельний центр, я їх не встигала нав'язувати. Бувало так, що я вже на ярмарці дов'язую, дошиваю, вивішую, проходить хвилин 5 і його забирають, як кажуть, як гарячі пиріжки. А одного разу навіть я сиділа Продала вже всіх, сиділа, дошивала, вже, мабуть, все пришила, залишилось щічки і вишити тут. І підходить до мене хлопчик з дівчинкою, такі дорослі, молоді, і питає, каже: "А ви його продавати будете, як доробите?" Та кажу: "Буду, почекай трішки". Так що одного в мене навіть так забрали і сиділи, чекали, поки я його дороблю. Тому їх дуже гарно брали. Ну, по останніх роках судити важко, такі часи, що. А так їх дуже гарно купляли. Так, 8 сантиметрів. І ось такі вони гарненькі виходять, пряжа Діва. Ось такі красунчики, так. І останній, хто в мене залишився, так, мої супергерої. Два йодика, брелочки, пряжа Діва, а халатик із джинса я роблю. І вони 8,5 сантиметрів такі йодики. Також їх гарно розбирають, частенько беруть. Так, два в мене зараз в наявності. Потім залізна людина, також два. Вони зв'язані з пряжі Діва, ой, файн, мабуть, така, що зовсім тоненька-тоненька. Так, 7,5 сантиметрів. Але ж гарні виходять, полотно таке гарне. Два. Так, людина-павук треба зв'язати, бо також один залишився. Так, 7,5. Їх теж гарно беруть. Це також пряжа Діва Файн. Так. Два Капітана Америки. Ось такі два. Це пряжа Діва. Тут оченята вишиті. Ось такі вони. Два. Так, цей, ну, 9,5 десь сантиметрів. Тут такі також гарні такі виходять. Так, і два Бетмена. Всіх отаких героїв я роблю брелоками з пряжі Діва і роблю з джинса. Вони трішки більші, виходять просто іграшечки такі. Ось таких два Бетмена в мене. Плащики знімаються.
Там таку кажанчик такий, фетрики пришиваю. Не люблю я клеїти, може, отут не дуже гарно виходить, але не люблю я клеєні. Тому пришиваю. Так, з вушками 10,5 см, 2. Ага, залишилося два. Боже, забула, амангаси. Також були такі популярні, там перед війною їх в різних-різних кольорах і брелоками з діви оце в'язала, це два залишилось. І з джинсової пряжі в різних шляпках також їх дуже брали. Зараз вже, мабуть, воно. Так, і останній, хто в мене залишився, це Стіч. Ось такі гарненькі. У мене залишилось три блакитник, такий чубчик, хвостик. Так, пряжа етамін, також пришиті оченята, носик вишитий. Такі вони гарненькі виходять. Роботи з ним багатенько, але 8 майже сантиметрів. Треба ще підв'язати парочку синеньких. Так, і такі розовенькі. На розовенькі ніяк не можу підібрати пряжу. Дуже гарно підходить оцей колір. Це Forever пряжа. Але коли її гарно наповнюєш, дуже видно, не люблю я, коли є отакі дірочки. Якось по тілу він не так. Ну тут, правда, жакардом в'яжеться, протяжечки є. Але не люблю я, коли. Люди то цього не помічають, але ж я то не люблю так. І не можу знайти підходящу пряжу в такому кольорі. Цей колір гарно для них підходить, він такий красивий. Але ж оце мені не подобається. Так, і в мене їх так, 4 там рожевих. Ага, ну зріст у них. Ну, в рожевої 8 сантиметрів. Ось такі Стічі. Так, і це по моїх брелоках у мене все. Сьогодні я показала вам 107 брелоків, а в загальному в мене в наявності їх виявилося 538 штук. Ну, це небагато, звісно. Ну, так як є. Ще відзніму вам, ще є скількись у мене брелоків плюшевих. Ну, небагато там їх. Ну, все, що в мене є, все показала. Більше немає. Буду працювати далі. Дякую за перегляди. Бережіть себе, реагуйте на тривоги. До зустрічі в наступному відео.